Гра для всіх, гра для нікого. Ця позиція, яку використовують як критику ігор, що рухаються у більш доступному казуальному напрямі, є негласним слоганом серії Doom. Doom 1 і Doom 2 були проривними FPS-шутерами. Doom 3 запропонував гравцям неочікувано хорор. Ребут 2016 року, хоча й повернувся до геймплею рівня «біжи-стріляй», вимагав від гравців розумно використовувати весь свій арсенал та розбиратися з новою системою прогресії. Doom Eternal пішов ще далі, додавши в ігровий процес платформінг, деш, даблджампи як засоби, щоб зробити гру ще швидше. З таким темпом змінився і дизайн з нейтральних кольорів на всі, що відображають різноманіття ЛГБТ-спільноти. Результат? Doom Eternal є одним з найкращих FPS-шутерів, що ви тільки знайдете, з великим потенціалом для розвитку особистого скіла та можливістю отримати задоволення звичайному гравцю. Тільки от гра для всіх, гра для нікого. Комусь не сподобався новий дизайн гри, платформінг, мародер, занадто швидкий темп, відпавший зад Семюела Хейдена і хтось зна що ще. Тим часом Doom 2016 занадто повільний, занадто серйозний, занадто короткий, сюжет поганий і так далі. Як у таких умовах можна розвивати серію далі? У цьому відео нам на це відповість новий Doom The Dark Ages, який замість того, щоб зрозуміти, як зробити ще один крок вперед, зробив той самий крок назад, а на шляху збільшення темпу пройшов повне коло і зупинився. Раз вже зупинились, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили.
He's got two of them. Oh!
Свого роду це Dark Souls 2 від світу FPS-шутерів, як на краще, так і на гірше. Технічно це радикально новий рівень з найкращою постановкою та дизайном за всю серію. Зміни в ігровому процесі революційні, дійсно. Серія Doom є чим завгодно, але не конвеєром. А ось в деталях вже починають з'являтися питання. Головним нововведенням є, як ви вже могли почути, щит. Дуже дивне рішення для адреналінового екшену. Здається, Doomslayer має вбивати демонів, а не ховатися від них за щитом. Щит має свій окремий рівень ХП та дозволяє захиститись лише від декількох атак перед тим, як він відійде на recharge. Тому не є ультимативним засобом танчити damage. Звичайний блок і не є його головним способом застосування. По-перше, за його допомогою можна зробити dash прямо у ворога, а по-друге, кидати його у ворогів. Слабкі вороги розрізаються навпіл десятками за раз, а сильніші потрапляють у стан, під час якого з них можна зі всіх сил вливати damage. І нарешті, по-третє, тепер Doom – це Dark Souls.
Ви думали, то жарт чи звичайне порівняння експериментальних ігор? На щастя чи на жаль, ні. Особливі зелені атаки можна відбивати вчасним застосуванням щита або надіслати їх назад відправнику. Окремо всі ці зміни суттєво гру не змінюють. Звичайний блок — це Quality of Life зміна, стан вже був у попередніх частинах, AOE Damage також, а відбивання в інших іграх є звичайною опцією для найскіловіших гравців. Разом вони утворюють новий досвід, під який розробники створили всю гру. Атаки, від яких раніше треба було активно ухилятися і стрибати по всій арені, тепер явно телеграфуються і повільно летять у ваш бік, щоб відбивання міг робити звичайний гравець, а не монстр з реакцією 150 мілісекунд, що спокійно вбиває мід на другому дасті. Замість звичайних Glory Kill, тепер ХП заробляється вбивством щитом сотень базових мобів з постійним респавном. Якщо у попередніх частинах навіть звичайний імп міг вас вбити, треба було на всіх ворогів звертати увагу і ставитися до битви серйозно, то тепер серед монотонної величезної локації треба знайти моба, на якому тримається бойовий encounter, і почати плясати навколо нього, іноді відволікаючись, щоб підрізати масовку та заповнити свій ХП-бар. Принаймні на складності Nightmare воно відчувається саме так. На складності нижче не виключаємо трішки інші сценарії, хоча в такому випадку ситуація виглядає ще гірше. Гравець може взагалі не рухатися у порівнянні з попередніми іграми у серії завдяки блокуванню демеджу. Тобто, на шляху розвитку серії id Software, як вже було сказано раніше, пройшли повне коло, і тепер гра навпаки стала повільнішою. Треба не вбивати всіх, кого бачите, а очікувати атаку ворога і відповідати на неї. Ідею такого ігрового процесу підкріплює і те, як у Dark Ages представлена зброя. Якщо послухати відгуки гравців, кожен скаже, що вся зброя не потрібна і взагалі мета – це один з автоматів і двостволка. Першим разом з щитом зносимо натовп, другим вбиваємо всі кубки ХП. Вся інша зброя – це лише цікавий арсенал, який буде вартий вашої уваги лише до того моменту, як ви не знайдете щось краще. Особисто фаворитом автора з погляду дизайну та ідеї був пулверайзер. Але навіщо він потрібен, якщо щит знесе натовп, а два шоти з двостволки заберуть манкубуса? Ще було б варто застосувати активніше іншу зброю під специфічні ситуації, наприклад, шредер для стрільби по щиту. Від нього кулі відлітають з автоаїма по всім ворогам поруч. Але розробники прибрали Quick Swap. Навіщо? Гадки не маємо. Тепер Doomslayer бере в руки іншу зброю з очікуваним часом від 3 до 5 робочих днів, і поки ви ото збираєте її в меню чи натискаєте Q, вас цілком можуть вбити. Не кажучи про те, що ці затримки збивають темп, екшен і в результаті відчуття від ігрового процесу. І насправді шкода. Маючи арсеналу більш ніж 20 видів зброї, очікується велика варіативність, а не стала мета. До цих 20 видів також належить і ближня зброя. Всі різні у реалізації, всі у питанні аудіо та візуалу на вищому рівні, всі однакові у непотрібності.
Це звичайний генератор патронів і не більше. Хто взагалі у здоровому глузді підійде у Doom до сильного ворога і почне крутити комбо з трьох ударів? По-перше, під час цього комбо вмикається slow motion, що знову ж таки збиває темп. А по-друге, сильні вороги серед вашого комбо можуть спокійно вбити вас зеленою атакою. Бо її треба відбити, а ви як дурне посеред боя махаєте 3 секунди булавою. І по-третє, Dark Ages на одному полі може налічувати сотню ворогів. Всі кидають проджектайли, застосовують свої атаки, а ви не рухаєтеся взагалі. Здається ж, є щит, але спиною атаки, на жаль, розробники відбивати не дозволили. Втім, чи це настільки погане рішення? Ні, але зі своїми мінусами, звісно. Зі своїми мінусами був і Eternal. Той самий не дуже доречний платформінг, поганий баланс і особливо поганий баланс у доповненнях. Doom 2016 також був не без мінусів. Спробуйте зайти в нього після Dark Ages, і вас не буде покидати враження, що не вистачає того самого щита та більшого фана. Навіть якщо геймплейно для вас це буде гірша гра серед поточної трилогії, це все одно гарний і, головне, унікальний шутер. Сподіваємось, що всі розуміють, що нова гра у серії не має бути новим набором рівнів з невеличкими модифікаціями. З цією метою, наприклад, виходило DLC для Eternal. А що ж до інших питань, що суттєво впливають на досвід, ситуація складніша. Dark Ages відійшов у бік більш відкритих локацій з відсутністю вертикальності. Половина локацій мають більш-менш лінійну структуру і не викликають питань. А ось інша половина може стати для вас справжньою проблемою, залежно від того, який ви гравець. Відкриті локації переважно є набором арен, з'єднаних різним складним ландшафтом, невеличкими битвами та пошуком ресурсів для прокачки. Якщо вам не цікаве дослідження локації, опціональні битви та лут, можна спокійно пробігтися по маркерам на мапі, вбити всіх та рухатися далі. Інакше починаються проблеми. Уявіть собі ситуацію. По великій локації розташовано багато кімнат з лутом, а відкриваються вони одним специфічним ключем. Де той ключ? Хто зна, а відкриває він всі секрети. Отже, поки ви шукаєте той ключ, вам треба буде пропускати весь лут і йти шукати той ключ далі. Як знайдете, треба буде пройти всю мапу ще один раз, аби забрати те, що раніше не могли. Цікаво? Ніхуя. Деякі рівні також надають можливість пограти за атлантів або політати на драконі. І що те, що те – цирк. Гра за Атланта – це спам лівої кнопки миші з метою набрати charge і зробити сильну атаку правою. Керуючи драконом, вам треба фактично три кнопки: Space для ухилення, одна кнопка з WASD, аби вказати напрямок, та ліва кнопка миші для спаму кулями після ухилення. І це весь ігровий процес. Звісно, воно і має бути звичайним тестостероновим атракціоном і у перший раз може і сподобатись. Все ж таки для когось це було зроблено, бо фанати були розчаровані, коли мехи не були доступними для гри в Eternal.
Для цих людей, серед яких можете бути ви, такі сегменти будуть гарною перервою між довгим екшн-сегментами, як і пошук секретів. Особисто ж автора сценарію не покидала думку, та коли ж воно все закінчиться, з постійним бажанням повернутися у звичайний ігровий процес. Не менш критичною проблемою є саундтрек. Ще з часів релізу Doom Eternal було відомо про токсичне ставлення до композитора Міка Гордона від Bethesda. Гра не отримала ліцензований реліз саундтреку. Половина композицій були погано заміксовані саунд-дизайнером Чадом Мосхолдером. Мік Гордон не отримав нормальні виплати за свою роботу і так далі. З того, що Мік Гордон встиг зробити, все ж вийшов один гарний саундтрек, який був невід'ємною частиною гри, не менше ніж у всіх інших. Це був останній раз, коли Мік Гордон працював в Bethesda, тому саундтрек Dark Ages був повністю написаний іншими особами. І що ж вони написали? Максимум, яку оцінку йому можна дати, це хай буде як Ambient і Never Let Them Cook Again. Присутнє враження, що всі треки попередніх ігор запхали у штучний інтелект, ввели промпт по типу «зроби щось подібне, але інакше», і результат додали в гру. Це максимально беззубий, нейтральний, нецікавий філерний саундтрек. Чи це метал? Так. Звучить як щось, що можна грати у Doom. Ну приблизно так. Але жодної цікавої композиції ви не знайдете і жодного разу саундтрек не створить унікальний досвід. Він просто є. Саундтреки інших ігор не прийнято так судити, але інші ігри – це інші ігри. Не просто так про Doom жартують, що це музичний альбом з грою в комплекті, тому і очікується відповідний рівень. Рівень, який не було досягнуто, через що навіть мінімальні очікування не були задоволені. А вже ж, головний момент для більшості з вас – це не саундтрек і не Power Fantasy, це оптимізація. Doom 2016 та Eternal були еталонами оптимізації та гарно йшли навіть на відносно старих комплектуючих. Dark Ages демонструє дива природного добору і ще до запуску відкидає половину потенційних гравців через обов'язковий RTX. І таке вже в ігровій індустрії не вперше. Не страшно. Страшно дивитися на тести гри у 1080p на мінімальних налаштуваннях з RTX 3060. З такою конфігурацією гра видає 50 FPS, що є буквально непридатним до гри результатом, враховуючи її темп. Судячи з інформації, що збирає Steam, у топі по відсотках використання відеокарт, перша відеокарта, що може впоратися з грою, це RTX 4070 аж на 11 місці. Вважайте, для топ-10 відеокарт, що стоять у всіх ПК, гра не є доступною зовсім.
Здається, ще є якийсь елемент гри, про який ми не згадали. Що ж воно було? А, точно, сюжет. Про наявність сюжету так само забули і розробники. Call me crazy, але епічні катсцени – це не сюжет. На відміну від попередніх ігор, де переважно катсцени були від першої особи, у цей раз вони ставляться від третьої особи через велику кількість діючих персонажів. Велику кількість у контексті Думу. Сам дизайн та режисура зроблені на достойному рівні, що у поєднанні з графікою та дизайном локацій випромінюють потужність у всі сторони. А ось сюжету в них зовсім немає. Якась сумбурна нецікава історія розвивається десь за кадром і існує лише з метою зрозуміти, у який сеттінг запхати Думслеєра на початку місії. Між цими місіями взагалі не прослідковується загальний сюжет і мотивація, з якою гравець потрапляє до різних локацій та виконує різні дії. Зараз у нас якесь місто біля шахт, тепер захищаємо якусь фортецю, тепер бігаємо по болотах імені Бабадзакі, а навіщо – невідомо. У першій третині гри взагалі кожна місія починається з того, що раса творців сидить, нічого не робить, помічає активність демонів, дає команду «Випускайте Слеєра», і того Слеєра викидують з літаючої фортеці немов з батлпаса у Фортнайті, а після Victory Royale повертають назад в лобі. Він навіть стоїть на подібному подіумі. І не підібрати іншого слова, окрім як цирк. Дивно виходить, що саме за дизайном як цирк виглядав Eternal, а нова гра у серії, в якої буквально у назві згадується, яка вона Dark з її Deep Dark Fantasy, відчувається як справжній цирк, попри її темний дизайн, зброю та сетінг. Без якісного саундтреку, без належної оптимізації, з поганим Power Fantasy у секціях з Атланом та Драконом, Doom: The Dark Ages не претендує на титул кращої серед сучасної трилогії. Зміни, впроваджені у гру, дійсно роблять ігровий процес унікальним і демонструють щось раніше небачене. Щит змушує грати уявляти собі Doom зовсім по-іншому, а нова зброя дозволяє на кожному рівні утворити свій власний Power Fantasy на полі бою в процесі ефектного та ефективного знищення демонів, навіть попри конфлікт балансу зброї. Зі всіма недоліками це все ще Doom, і гра відповідає своїй назві. І якщо порахувати, скільки разів була згадана назва серії, можна зробити висновок, що Doom в житті багато не буває. Попередня гра вийшла 5 років тому, через 4 роки після першої частини трилогії. Це все ще той самий адреналіновий екшен, за який цю серію поважають, і завдяки якому вона залишається актуальною ще з 1993 року. Чи варта вона своїх 2,5 тисяч гривень? Як і всі інші сучасні ігри, окрім, мабуть, Clair Obscur, ні. Якщо ви, звісно, не фанат серії та не плануєте багато разів перепроходити гру. В котрий раз радимо вам підписатися на Game Pass і пройти гру за місяць, замість того, щоб придбати її на релізі. Час мине, і коли у вас знову з'явиться бажання пограти, придбаєте по акції. Не переживайте, Microsoft придбали Bethesda за 7,5 мільярдів доларів, і без ваших 2,5 тисяч вони не розпадуться.
Дякуємо за перегляд. Stay blessed!